Уявіть собі віртуальний світ, у якому мільярди людей живуть, працюють, роблять закупи, навчаються та взаємодіють одне з одним. І все це вони роблять, не встаючи з дивану. Або ж встаючи, але принаймні не виходячи з дому. Тих, хто дивився «Матрицю» або першому гравцю приготуватися, такою фантазією навряд здивуєш. Але як це зазвичай буває у людства, ця художня вигадка вже набуває певних технологічних рис в реалі. І назва йому – метавсесвіт. Що це? Це наше майбутнє? Чи може ми вже у метавсесвіті? А це взагалі безпечно? Мені теж заганятимуть якусь залізяку у голову. А якщо я не хочу? Ви тримаєте горнятко глясе. Мене звати Аліна, це канал GigaCloud About, а отже далі буде дуже цікаво. Чи не вперше термін «метавсесвіт» з'явився тридцять років тому в книзі «Лавина» американського письменника-фантаста Ніла Стівенсона. Його метавсесвіт – це всеохоплююча тривимірна віртуальна реальність, в якій ти міг бути ким завгодно. Наприклад, головний герой книги в реальному житті просто розвозив піцу. А в метавсесвіті він крутий ніндзя-хакер. Найсвітліші розуми сучасності тлумачать метавсесвіт як симбіоз реальної реальності, sorry за тавтологію, а також доповненої та віртуальної. Тобто це має бути інтернет на стероїдах. Так, метавсесвіт не конкурує з інтернетом, адже це його база, ґрунт, фундамент. А знаєте, що ще є базою? Підписатися на наш канал GigaCloud About, а також вліпити вподобайку і написати коментар під відео. Додаткова реальність або ж augmented reality – це технологія, яка дозволяє додати віртуальні об'єкти в реальне оточення. Це може бути довідкова інформація, анімовані ігрові персонажі, і якісь віртуальні інтерактивні елементи, які ви бачите через екран смартфона, планшета або через ей ар-окуляри. А в окулярах віртуальної реальності ми можемо безпосередньо зануритися в інші світи. Це може бути три де-модель вашого офісу, Нарнія чи Кремль, щоб його віртуально спалити. Так, ві ар-технологія дозволяє не лише роздивлятися все навкруги, а й взаємодіяти з віртуальними об'єктами або з іншими користувачами. Для ще глибшого занурення, а також щоб передати тактильні відчуття, існують спеціальні рукавички, жилети та навіть спортивні костюми на все тіло. До речі, ані телефони, ані окуляри не в змозі робити великі обчислення для vr та ar. Тому все відбувається десь далеко у хмарах. І не просто з процесорами, а ще й з джі пі ю, тобто відеокартами. А гаджети просто виводять відповіді на екран.
Саму ідею метавсесвіту краще за все можна пояснити на прикладі онлайн-ігор. Якщо пам'ятаєте, у дві тисячі шістнадцятому році вулицями бігали навіжені, виставивши перед собою телефони. Ну це збоку здавалося, що вони навіжені, а насправді вони грали у гру Pokemon Go. До речі, напишіть у коментарях, якщо теж ганяли Пікачу. Так от про метавсесвіт. Уявіть, йдете ви з друзями по Андріївському узвозу і бачите, що десь поруч причаївся бульбозавр. Хтось з вас активує додаткову реальність на телефоні, хтось дістає ей ар-гарнітуру. До вашої гри доєднується друг з Парижа через vr окуляри. Водночас за вашим полюванням спостерігають глядачі на умовному твічі. По завершенні кожен з вас отримує внутрішню ігрову валюту та оновлений рейтинг, який бачать інші учасники. Десь такий має бути мета-всесвіт. Колись. А поки маємо те, що маємо. Мета-всесвіт добряче хайпанув у жовтні дві тисячі двадцять першого року, коли Марк Цукерберг перейменував Facebook на Meta. Як він сам пояснив, щоб зосередитися саме на створенні мета-всесвіту. Для того, щоб втілити цей мультик у життя, компанія Марка створила vr окуляри Oculus, а також Horizon Worlds. Це віртуальна платформа, де ви можете взаємодіяти з іншими користувачами real-time та будувати власні світи.
Have you been here before, Jay Bradders?
This is actually my first time in Horizon World.
<gasps> Is it?
This is one of the first places that I've visited.
Legend.
Yeah.
Yeah, 'cause it's the best.
Because it's British and it's pub.
Останнім часом згадок про метавсесвіт від Марка поменшало, проте побільшало скорочень в різних підрозділах його компанії. І це на тлі щоквартальних мільярдних збитків. Тож скептики вже ховають віртуальний всесвіт Цукерберга на такому ж віртуальному кладовищі. Але у березні, коли Марк звітував перед інвесторами, він запевнив, що компанія продовжує працювати над метавсесвітом, а також над власним штучним інтелектом. І на все це потрібні великі гроші. Тепер ясно, чому Facebook виглядає так, ніби ми досі живемо у дві тисячі десятому. Horizon Worlds – не лише забавка, а й простір для спільної роботи. На цьому майданчику є окремі workrooms, де ви можете зустрічатися з колегами, точніше, з їхніми аватарами, проводити презентації і навіть робити нотатки на цифровому фліпчарті. Тож такі workrooms мають замінити Zoom чи об'єднатися з ним. Нещодавно Марк анонсував нові функції, які дозволять працювати разом у змішаній реальності, а не лише у робочих просторах vr. Зокрема, мова йшла про інтеграцію Zoom та Microsoft Teams.
Тобто, щоб люди могли дзвонити на зустрічі, які проходять у віртуальній реальності. До речі, про Microsoft, а точніше про її проєкт Mesh. Якщо Horizon Worlds – це все ж таки соціальна платформа для розваг, спілкування, а також для заробляння грошей на рекламі, бо це Facebook, то Mesh орієнтується саме на великі корпорації. Microsoft пропонує їм використовувати Mesh, щоб віртуально розробляти продукти у різних галузях, як от промисловість, медицина чи освіта. Ще одна відмінність Mesh від Horizon Worlds – до віртуального простору можна під'єднатися не лише через V R, а й ноутбуки, планшети, П К, смартфони. Принаймні так запевняли у Microsoft рік тому, бо поки його тестують компанії-партнери. У Nvidia є Omniverse. Це мета-всесвіт для спільної роботи у V R, щоб моделювати у реальному часі. Він для інженерів, дизайнерів, архітекторів, художників та всіх інших, кому потрібно об'єднати різні робочі інструменти для співпраці. Такий собі Google Doc на максималках. Можливості Omniverse добре продемонстрував проєкт B M W та Nvidia. Разом вони створили віртуальну фабрику для майбутнього заводу в Угорщині. А нещодавно Samsung, Qualcomm і Google об'єдналися, щоб разом стерти межу між фізичним світом та цифровим. Тобто, щоб створити свій метавсесвіт зі змішаною реальністю та новими V R-окулярами. Існують і маленькі компанії, які на локальних ринках пропонують віртуальні простори для конференцій, брифінгів та виставок. Але виглядають вони гірше за Майнкрафт. Є ще Roblox. Це онлайн-платформа, де користувачі можуть створювати ігри, грати в них разом з іншими користувачами, а також вигадувати одяг для свого Roblox-персонажа. По суті, перелічені мета-всесвіти надихалися багатокористувацькими онлайновими рольовими іграми. В них гравці досліджують запропонований їм світ, виконують певні місії, об'єднуються чи грають одне проти одного. Та головне, вони взаємодіють між собою в реальному часі. Зараз на піку популярності онлайн-шутери у жанрі «Королівська битва».
P U B G, Fortnite, Warzone та інші.
По суті, це теж мета-всесвіти зі своєю багатомільйонною аудиторією. І деякі з них вже виходять за межі онлайн-шутера.
Наприклад, у Fortnite проходили концерти Тревіса Скотта та Аріани Гранде.
Такі івенти-колаборації проходять і на інших майданчиках. Наприклад, у Roblox можна було послухати Мераю Керрі або ж Ліл Наса. Водночас у Horizon Worlds можна безкоштовно дивитися ігри N B A. Ці та інші онлайн-заходи дарують різні відчуття, бо в їхній основі різні технологічні рішення, але мета в них одна – Заманити у метавсесвіти якомога більше нових користувачів разом із їхніми грошима. За підрахунками експертів, економіка поки умовного метавсесвіту може сягнути п'ять трильйонів доларів до дві тисячі тридцятого року. Очікується, що електронна комерція буде домінуючим двигуном. Право власності на цифрові активи вже зараз підтверджується ен еф ті. Це цифровий сертифікат, прикріплений до будь-якого цифрового товару, наприклад, до зображення, відео, аудіо тощо. Вже існує ринок віртуальної нерухомості.
Більшість угод відбувається на платформі Decentraland, заснованій на блокчейні.
Там же Джей Пі Morgan відкрив своє представництво. Таким чином він став першим великим банком з офісом у метавсесвіті. То що ми маємо у короткому підсумку? Замість єдиного спільного віртуального простору поточна версія метавсесвіту формується як мультивсесвіт, тобто безліч метавсесвітів з обмеженою сумісністю, бо компанії здебільшого змагаються одне з одним, ніж об'єднуються.
Мета-всесвіт зараз як інтернет на діалап свого часу.
Тож поки можна лише пофантазувати, яким він буде. Варіант перший. Метавсесвіт не зможе еволюціонувати у всеохоплюючу віртуальну реальність. А тому він так і залишиться галуззю нішових додатків для розваг, ігор та роботи. Варіант другий. Метавсесвіт еволюціонував. Але це все одно не єдиний простір, а великі конкуруючі екосистеми з обмеженою сумісністю. Типу як iOS та Android. Нарешті третій варіант. Метавсесвіт – це динамічний, відкритий і сумісний простір. Такий собі інтернет в три де. Та щоб втілити у життя цей варіант, потрібно суттєво прокачати певні технології або навіть створити нові. Наразі йдеться про штучний інтелект, інтернет речей, змішану реальність – це мікс віртуальної та доповненої реальностей, нейрокомп'ютерний інтерфейс – це те, що розробляє компанія Neuralink Ілона Маска, три де-моделювання, блокчейн. Звісно, все це буде триматися на плечах, тобто хмарних сервісах таких компаній, як GigaCloud. Адже мета-всесвіт, неважливо, локальний він чи глобальний, потребує багато віртуального місця та великих потужностей. Ще одне відкрите питання загального метавсесвіту – хто його контролюватиме? Інше питання більш філософське – який вплив матиме метавсесвіт на наше життя? Скептики вважають, що це буде така собі забавка, яка лише розширить цифровий досвід, але кардинально нічого не змінить, бо куди краще працювати в реалі з людьми, ніж весь день сидіти у vr окулярах з їхніми аватарами. Також, на їхню думку, метавсесвіт матиме ті ж проблеми, що і соцмережі.
Масштабні кампанії з дезінформації, високий рівень токсичності, залежність. З іншого боку, метавсесвіт здатен покращити наше життя. Інтерактивні активності віртуальних світів можуть покращити ставлення до роботи, зробити його більш позитивним. Вже зараз деякі лікарні використовують V R та A R технології. Наприклад, є AccuVein. Це сканер з використанням додаткової реальності. Він просвічує шкіру людини, показуючи вени на поверхні. Тобто з ним практично неможливо зробити ін'єкцію не в тому місці. AccuVein також допомагає навчати медичний персонал.
Augmedics X-Vision – система хірургічного наведення. З нею хірург може роздивитися тривимірну анатомічну модель хребта пацієнта.
Дороті – це бета-версія A R-помічника. Він допомагає пацієнтам із втратою пам'яті орієнтуватися у будь-якому середовищі та нагадує їм про виконання домашніх справ протягом дня. У США використовують технологію V R, щоб заздалегідь адаптувати ув'язнених до життя на свободі, які через великі строки покарання пропустили глобальну діджиталізацію. Смартфони, каси самообслуговування, каршеринг тощо. Всі ці та безліч інших проєктів можуть стати частиною єдиного метавсесвіту, щоб ми отримали досвід, який ніколи не зможемо пережити у фізичному світі. Фух. Так, ну, з окулярами ми розібралися. А що з цим робити? Три кнопки.